Продовження. Пеппі, підіймайся на борт, гукнув капітан Довга Панчоха. Зараз, капітане, відповіла Пеппі. Вона обернулась до Томі й Аніки. Який в неї дивний погляд, подумав Томі. Так дивилася на нього мама, коли він був дуже, дуже хворий. Аніка й далі лежала на пакунках. Пеппі підвела її, пригорнула до себе і прошепотіла. Прощавай, Аніко, не плач. Аніка обхопила її руками і жалібно схлипнула. Прощай, Пеппі. Потім Пеппі міцно потиснула руку Томі і кинулась трапом нагору. В Томі все ж таки скотилася по носі велика сльоза. Він щосили зціпив зуби, але це не допомогло. З очей скотилася друга сльоза. Він узяв Аніку за руку, і вони почали дивитися на Пеппі разом, але не бачили її на палубі, бо перед очима завжди все розпливається, коли їх затуманюють сльози. Хай живе Пеппі Довга Панчоха! Загукали люди з берега. Підіймай трап, Фрідольфе! Скомандував капітан. І Фрідольф підняв трап, стрибуха була готова плисти в далекі краї. Аж раптом. Ні, тату, так не годиться, мовила Пеппі. Я цього не витримаю. Чого ти не витримаєш, доню? Здивувався капітан Довга Панчоха. Не витримаю, щоб бодай хтось на світі плакав і сумував через мене, а тим паче Томі й Аніка. Спускайте знов трап, я залишуся у віллі хованка. Капітан Довга Панчоха трохи помовчав. Роби, як знаєш, врешті сказав він. Ти завжди мала волю. Пеппі кивнула головою. Так, я завжди мала волю. Вона почала прощатися з батьком. Вони знов обнялися так міцно, що аж ребра затріщали, і домовилися, що капітан часто, дуже часто навідуватиметься до Пеппі у віллу хованку.
І взагалі, тату Єфраїме, тобі не здається, що дитині краще мати свою домівку, ніж тинятися по морях і мешкати у глиняній хижі, мовила Пеппі. Ти, як завжди, кажеш правду, доню моя, відповів капітан Довга Панчоха. Певне, що у віллі Хованка життя твоє буде впорядковане, не те, що на морі. А для малих дітей впорядковане життя багато важить. Пеппі попрощалась з матросами шхуни і ще раз обняла тата Єфраїма. Тоді взяла на свої дужі руки коня і знесла його на берег. Стрибуха тим часом знялася з якоря. Але в останню мить капітан Довга Панчоха згадав про одну важливу річ. Пеппі, гукнув він, у тебе ж, мабуть, немає вже грошей. Ось на, лови! І він кинув на берег скриньку з золотими монетами. Та, на жаль, шхуна вже відпливла далеченько, і скринька не досягла берега. Хлюп! І вона зникла під водою. Люди на березі розчаровано зітхнули. Але тут знов почулося хлюп. Це Пеппі пірнула в море і відразу з'явилася над водою, тримаючи в зубах скриньку. Вона вибралась на берег, скинула водорості, що прилипли в неї за вухом, і сказала: «Тепер я знов багата, як троль». Тільки Томі й Аніка все ще не могли збагнути, що сталося. Вони стояли, вражено пороззявлявши рота, і дивилися то на Пеппі, то на коня, то на скриньку, то на шхуну, що під усіма вітрилами виходила з порту. Ти не... ти не відпливаєш? Несміливо запитав нарешті Томі. Хм, вгадай. З третього разу, відповіла Пеппі, викручуючи мокрі коси. Потім вона посадовила на коня Томі, Аніку і пана Нільсона, поклала на нього скриньку і сіла сама. «Гайда додому!» – крикнула вона дзвінким голосом. Аж тепер Томі й Аніка все збагнули. Томі так зрадів, що навіть заспівав свою улюблену пісню. Де шведи йдуть, аж земля стогонить. Аніка стільки плакала, що не могла відразу спинитися. Вона й далі схлипувала, але тепер уже з радощів.
Пеппі обняла її рукою, і Аніка відчула незвичайний спокій. О, яке все раптом стало чудово! А що ми будемо сьогодні робити, Пеппі? Спитала Аніка, коли врешті перестала схлипувати. Може, зіграємо в крокет? Відповіла Пеппі. Добре, погодилася Аніка, бо вона знала, що з Пеппі навіть грати в крокет цікаво. Або ще... Пеппі на мить замовкла. Всі діти тиснулись навколо коня, щоб почути слова Пеппі. Або ще підемо на річку і вчитимось ходити по воді. По воді не можна ходити, сказав Томі. Чому ж не можна? Заперечила Пеппі. Якось на Кубі я зустріла рибалку, що... Кінь учвал рушив із місця, і діти, що оточували його, більше нічого не почули. Проте вони все ще стояли на пристані і дивилися вслід Пеппі, що поспішала до вілли хованка. Скоро їм стало видно тільки темну цятку, а потім зникла й вона.